Привіт! Я вже декілька років не робила відео такого формату, коли я сольно просто розмовляю з камерою, а ще тим паче українською мовою. Для мене це сьогодні визов. Ще визов, бо у мене немає підписників на Ютубі, і я роблю це більш для себе в майбутньому. Сьогодні ми поговоримо про сім помилок, самих найдорожчих помилок у вашому житті, які ви можете самостійно для себе зробити. Я робила багато помилок, у мене було багато бізнесів, багато провальних, успішних, і зараз я теж щось розумію. Я ділюсь тільки своїм досвідом, я нікого не примушую мене слухати, але якщо ти тут, тобі цікаво. Перша помилка – це руйнування свого життя з самого початку дитинства та молодості. Це алкоголь, наркотики, сигарети і погані звички. Так, я зараз виглядаю примірно як ваша мамка чи вчителька в школі. Психологічно алкоголь і сигарети – це зробити для себе щось приємне, бо в вашому житті немає нічого приємнішого, чим запаморочити собі мозок. Але це не добре. Ви не розумієте, що ви будете робити там через місяць, через рік, через п'ять років. А ви повинні це розуміти. І навіть в нашій країні, коли завтра ви можете просто... Так, ви повинні планувати своє життя, бо так від нього немає ніякого сенсу. Друга помилка – це ви селитесь у поганому районі. Ви обмежуєте себе в оточенні, в знайомствах. В гарному спортзалі це теж дуже важливо, бо в гарному спортзалі гарне оточення. І це допоможе вашому розвитку, це допоможе, наприклад, вашій роботі. Якщо ви блогер, ви можете знайомитись з іншими блогерами. Якщо ви сексолог, як я, я можу знайомитись з психологами, розвиватися, ходити на сніданки. Я не з багатої сім'ї, я все робила самостійно, але я ніколи не обмежувала себе в тому місці, де я хочу жити. Ну, наприклад, якщо я хочу ходити у цей спортзал, я буду ходити в цей спортзал. І навіть якщо мені дорого, я буду прагнути купити цей абонемент, щоб мене, знаєте, влаштовувало моє оточення, бо я не хочу займатися в залі, ну, де займаються всі. А третя помилка – це ви не відкриваєте собі світ подорожі і не відчиняєте очі, не бачите, не бачите, як живуть інші люди, як вони розмовляють, що вони їдять, який в них менталітет. Це залежність. Я вам обіцяю, спробуйте. І навіть якщо у вас немає грошей, Боже, повірте мені, я спала е, в таких маленьких комнатках, маленьких хостели, маленькі дешеві е, готелі, але мені було цікаво вивчати культуру.
Четверта помилка сюди теж входить, це не вивчаєте іноземні мови. Англійська, німецька, польська. Якщо ви зараз іммігрували в іншу країну, я вам гарантую, ви там не приживетесь до того часу, поки ви не почнете вивчати мову. Я жила в Польщі, і я, ну, не прагнула вивчати польську мову.
Мову.
Мені вона вкрай не подобається, це не моя мова, це не мій менталітет. І я переїхала в Україну, бо я не можу собі дозволити забути мову. Розумієте, якщо ви хочете перейти на українську мову, наприклад, і все життя розмовляли російською, ви повинні повністю відмовитись від російськомовних пісень, книжок, тільки українська мова в вашому оточенні. П'ята помилка: ви вибираєте для себе найдешевше взуття, сумки, плаття, все найдешевше. Хоча це ж не економно. Ну, наприклад, якщо ви купуєте одну гарну сумку, вам не треба покуп-, купляти там десять якісь непонятних сумок, які будуть рватися, ломатися, гризти. Я коли подивлюся на вас, я одразу побачу дешеву сумку, навіть якщо вона, ну, типу, гарненька. Краще пусть буде менше. Інвестуйте в бізнес друзів, родичів, знайомих. Гроші та друзі – несумісна справа. Це робити у будь-якому випадку не можна, бо у вас є, ну, типу, ну добре, ну не зробила, це ж моя сестра, це ж мій брат, та це мій коріш, він завжди так робив, він все зробить, ну добре, я зроблю за нього, ой, щось мені е, лінь, я передам це, це завдання. Ну, чому я так кажу? У мене був салон краси. І там була дівчина, вона була така класна, вона була як я. Вона мені так подобалась, і коли їй треба було гроші наперед, я, звичайно, давала їй гроші, бо я була її босом, я давала їй гроші, я дала їй навчання за свої кошти, все за свої кошти, я для неї зробила, а потім вона тупо уїхала. Хоча, якщо б ми були бізнес-партнерами, наприклад, ну, це трошки інша ситуація, але, наприклад, ми бізнес-партнери, вона б не вивчалась за мої кошти. Не можна дружити з людьми, з якими ви працюєте. Запам'ятайте. Ну і останнє – це медитуєте, молитесь, пишете на луну. Це все психологічні трюки. Магії ніякої не, не буває. Я як психолог кажу, що ми помічаємо лише те, що ми хочемо помічати. Наприклад, ваші погані думки, вони роблять ваше життя, ваші хороші думки, вони теж роблять ваше життя. Сьогодні я сіла, помедитувала, запросила друзів, гарних людей, красивих, і я тільки їх помічаю. Колись я хотіла собі айфон. Ну, дуже хотіла цей айфон, і я їхала в метро, і у всіх помічала тільки айфон. Вірте мені, в цьому метро були люди без айфону, але я бачила тільки його. І, ну, це можете зробити, ну, тільки щоб мозок свій перезавантажити. Гарного дня, я вас люблю, обіймаю. Дуже дякую, що ви були зі мною. Пробачте, іноді я робила помилки зі своєю українською мовою, але я навчаюсь. Па-па!